Сільське господарство України сьогодні є гарантом економічної та продовольчої безпеки, а галузь тваринництва, в свою чергу, забезпечує населення необхідним продуктовим набором. Ефективне ведення бізнесу в галузі – це насамперед висока продуктивність техніки, про яку далі піде мова, взаємодія та синергія всіх процесів і, відповідно, прибуток. Вашій увазі пропонується огляд новітнього і високопродуктивного прес-підбирача серії «Quadrant» від німецького бренду CLAAS, надійного помічника при заготівлі високоякісних кормів та пресуванні. У цьому відео ми розповімо про всі можливості і потенціал машини, правила ефективної експлуатації та опції, поділимось досвідом зразкового господарства, на території якого ми зараз знаходимось, яке виробляє молоко класу екстра, обираючи саме наш бренд. Модельний ряд «Quadrant» в Україні вперше був представлений двадцять років назад. Найбільшої популярності набув дві двісті, котрий, до речі, був придбаний господарством, на території якого ми зараз знаходимося. На зміну йому прийшли «Quadrant» чотири двісті, п'ять двісті та п'ять триста. Про останній, до речі, власне кажучи, далі і піде мова. Хороша пропускна здатність, чудова щільність тюків дозволяє досягти такої якості пресування, завдяки якій тюки можна легко транспортувати, штабелювати і зберігати навіть за польових умов, без втрати якості кормової маси, що особливо актуально в наших реаліях, коли графік транспортування, умови зберігання можуть змінюватись ледве не щогодини. Сьогодні маємо можливість поспілкуватися з Віктором, головним інженером господарства, на території якого ми зараз з вами знаходимося. Вікторе, розкажіть нам про свій досвід використання техніки CLAAS.
Німецька техніка, як і німецький автопром, зарекомендував себе в Україні дуже добре. А попередній досвід роботи нашого квадранта дві двісті не залишив сумнівів щодо якості та надійності. Тому можна сказати, що ми вже по інерції придбали другий п'ять триста в господарство прес-підбирач, звичайно, набагато більший, високотехнологічний та продуктивний, бо і самі з тих часів виросли. Перш за все, я хочу відмітити щодо щільності тюків, якість пресованої маси. І на сьогоднішній день дуже важливу роль відіграє транспортування і зберігання корму у подальшому для годування дійного стада.
Дуже часто фермери та механізатори задають питання щодо можливості пресування стебел кукурудзи. Так от, завдяки дообладнанню, яке є на п'ять триста, напрямні ролики, пресувальні поршні з подовжувачами та дно камери попереднього пресування з отворами, що запобігають забиванню, це можливо. Орієнтовно за три тисячі євро ви розширюєте і без того солідні можливості машини, прес-підбирач стає мультифункціональним. Кого зацікавила дана опція, посилання на конфігуратор буде під відео. Опції для пресування кукурудзи та пакет ейч ді – це саме те, що вам потрібно. Вікторе, що можете сказати стосовно продуктивності даного пресу?
Для прес-підбирачів мірою продуктивності є кількість тюків на годину. За оптимальних умов даний прес п'ять триста робить один тюк від сорока п'яти до шістдесяти секунд, в залежності від вологості, погодних умов і щільності пресування матеріалу. Тобто за один робочий день даний прес може робити до шістсот тюків. Навіть за такої інтенсивної роботи прес жодного разу не підводив. Паузу робили хіба що для перевірки залишку шпагату. До речі, про шпагат. Шпагат має контейнер для зберігання двадцяти чотирьох катушок одночасно, а можливість з'єднуватися між собою до чотирьох катушок на один вузлов'язач. Для економії часу е, значно підвищує продуктивність. Хочу ще додати як людина, яка безпосередньо відповідає за механізацію процесів, що в п'ять триста катушки шпагату знаходяться у захисних від пилу та бруду відсіках. Завдяки великому запасу їх вистачає на довгу робочу зміну, полегшує логістику підвозу катушок.
Хочу наголосити, що ми рекомендуємо купувати тільки оригінальний шпагат. Він істотно не відрізняється від альтернатив, проте його якість буде на найвищому рівні. Ви можете переконатися в цьому самі. А тепер я пропоную зазирнути нам всередину прес-підбирача і дізнатися, що нового фактично ми отримуємо від QUADRANT п'ять триста Evolution. І допоможе в цьому нам з вами Ярослав.
Працюючи багато років з сільськогосподарськими машинами, для мене важливим є не тільки зовнішній вигляд, але й технічна і технологічна частина. От якраз по технологічній частині ми зараз з вами і пройдемося з моїм прискіпливим оглядом. Поїхали! Перше, що хотілося розпочати наш огляд, це система агрегатування. Завдяки великій кількості оцих от отворів і з'ємному дишлу, прес можна без проблем підігнати під будь-який ваш трактор. Можна використовувати два компонування: це коли карданний вал зверху і карданний вал знизу.
По гідравлічній системі у нас є так називаємий Power Beyond, постійна подача, і одна муфта, яка використовується для піднімання і опускання підбирача. І також е, два пневматичних виходи. Тепер плавно переходимо до нашого підбирача. Підбирач зазнав найбільше змін. В нього з'явилася новинка – це гідравлічна подача. Гідравлічна подача нам дозволяє плавно регулювати оберти самого підбирача, незалежно від обертів нашого пресу. Змінився наш центральний шнек. І дуже важлива деталь, тепер наші підбирачі оснащаються гідравлічним реверсом. У вас будуть виникати неминучі забивання, оскільки це людський фактор, і для оперативного очищення нашого підбирача достатньо натиснути одну клавішу, і якісь секунди, і ми знову працюємо. Даний підбирач оснащений ротором RotoFit. Є ще комплектація RotoCut. Відрізняється наявністю ножів. Це значить, що наш прес може ще і подрібнювати. Якщо прес із ножами, тут розміщується знизу ножовий блок з різною кількістю ножів, які дуже зручно, без спеціального інструмента можна діставати для обслуговування і заточки. Виїжджають на праву або на ліву сторону за якісь секунди, що є дуже зручним для обслуговування. Зверніть увагу, всі гідравлічні компоненти ми ставимо тільки преміальних виробників. Канал від ротора до поршня називається каналом попереднього пресування. Він слугує для, для того, щоб тут накопичувалася і попередньо підпресовувалася маса перед тим, як піти до поршня на пресування. Підпресовується вона за допомогою оцих от граблів. Вони мають два ходи. Це так званий короткий хід, коли йде просто подача і накопичення маси. І довгий хід – це коли вже йде подача на сам поршень. Цей процес автоматизований, оператор лише вибирає налаштування на моніторі. Функція попереднього пресування є дуже важливою функцією, оскільки вона дозволяє отримати тюки такої ж високої якості, з великою врожайністю і з низькою врожайністю. Ця функція буде особливо корисна для господарств з невеликою або середньою врожайністю вашої трави, оскільки при невеликій врожайності завдяки автоматичному підпресовуванню ми можемо отримувати тюки такої ж високої якості.
Наш прес обладнаний двома ящиками для шпагату з лівої і правої сторони. По кожній стороні можна встановити одночасно дванадцять катушок. І більше того, всі ці катушки можна зв'язувати між собою. Коли закінчується одна катушка, вона автоматично починає витягувати шпагат з іншої. Це дає нам мінімальну кількість зупинок. Повний комплект шпагату вистачає на повну зміну. Ми з вами плавно переходимо до каналу нашого пресування. Його ширина, відповідно, і ширина вашого майбутнього тюка сто двадцять сантиметрів. Висота дев'яносто сантиметрів. Довжина тюка може плавно налаштовуватись від п'ятдесяти сантиметрів до трьох метрів, в залежності від ваших потреб. Камера обладнана гідроциліндрами для автоматичного регулювання тиску пресування. Від тиску залежить щільність нашого тюка. Підлаштовується під ваші потреби, під ваші задачі з терміналу прямо з кабіни. Якщо ми зазирнемо всередину, ми бачимо такі от зуби, два ряди. Вони використовуються для того, щоб за потреби ми могли гідравлічно виштовхати тюка. За допомогою двох кнопочок дуже швидко виштовхується і звільняємо нашу камеру. При переїзді, наприклад, там із сіна на солому або просто для обслуговування. Зручно і швидко. За потреби наша рампа може також оснащуватися гідроциліндрами для гідравлічного складання. Але навіть в такому варіанті у нас є газові упори, і вона досить легко може підніматися вручну. Підніматися і фіксуватися. Для мінімізації обслуговування ми оснастили наш прес автоматичною системою мащення. Даний резервуар для пластичного мастила, він використовується для мащення наших підшипників. Ми бачимо по характерним лініям, які підходять безпосередньо на корпусів. І бак для мастила використовується для мащення ланцюгів. Мастило подається насос і від насоса подається безпосередньо на привідні ланцюги. Сам процес автоматизований. Є два алгоритми роботи. Перший – це коли автоматичне мащення проходить за графіком десять-двадцять годин вибирається оператором, або примусовим натисканням кнопки можемо виконати декілька циклів мащення. Переходимо до ходової частини. Наша машина оснащена тандемною віссю з ресорною підвіскою. Також оснащена двохконтурною гальмівною системою. Кожного разу, коли ми від'єднуємо прес від трактора, він у нас автоматично стає на парковку. Якщо нам є необхідність перемістити машину, але трактор не обладнаний пневматичною гальмівною системою, то у нас є можливість ручного задіяння і зняття із стояночного гальма за допомогою такого от спеціального механізму.
Ми з вами зараз знаходимося біля одного із самих цікавих місць на пресі. Це механізм нашої обв'язки. Це, по суті, велика швейна машинка. Вона представляє собою шість в'язальних апаратів, три з яких об'єднані датчиками натягу. Навіщо це потрібно? Якщо у нас десь виникає не скинуло вузол, зачепився шпагат, для запобігання виходу з ладу в'язалки самої у нас він відсигналізує на моніторі. Попередньо я розказував про систему мащення. Ось бачите, у нас лінії смазочні підведені. І уявіть собі, скільки треба промазати прес вручну, якщо у вас цієї системи немає. Далі ми бачимо механізм обдуву. Для безперебійної роботи наших в'язалок е, має виконуватись дві умови. Вони мають бути відрегульовані. До речі, регулювання от нас на цій табличці зручно описані. Регулювання я б рекомендував би робити два рази в сезон. Один раз перед сіном, один раз перед соломою. Перевірили настройки, зазори і все. І друга умова: наші в'язалки мають бути в чистоті. От якраз для цієї чистоти наші два вентилятори постійно обдувають і продувають в'язалки. Великих змін зазнав наш маховик. Мій зріст метр вісімдесят п'ять, зацініть просто його розміри. Він став більший, він став важчий. І, як відомо, чим більший маховик, тим більше буде злажування пікових моментів навантажень. Також тут у нас на маховикові встановлена муфта, яка буде проскальзувати, коли в нас будуть якісь навантаження, перевантаження для запобігання поломки дорогих елементів.
Ще одна перевага заводського рішення – усі зносостійкі та навісні деталі для фронтального подрібнювача можна отримати у відділі запчастин CLAAS. Вікторе, Ярославе, що конкретно вам сподобалося в п'ять триста? Пару слів, що припало до душі?
Для мене найбільш сподобалась робота нового модернізованого підбирача, робота гідравлічного привода і гідравлічний реверс. Це новинка, чого раніше не було. Також дуже важливо, що цей прес оснащений ха де комплектом, який дозволяє якісно пресувати також кукурудзу.
Також, оскільки п'ять триста є потужним та важким прес-підбирачем, задля мінімізації тиску на родючі ґрунти він оснащений тандемною віссю, котра дозволяє рівномірно розподілити вагу на ґрунт.
Ще хочу доповнити, що тандемна вісь у нас оснащена двохконтурною гальмівною системою. І один важливий нюанс, який сподобається операторам, наш прес вимагає мінімального обслуговування, оскільки він обладнаний системою мащення ланцюгів і системою автоматичного мащення важливих вузлів.
Сподіваємось, що інформація, яку ви почули, допоможе зробити правильний вибір та влучно обрати машину від CLAAS. А придбати допоможе офіційний дилер на території України. Дізнайтесь про найближчого до вас і отримайте комерційну пропозицію у найкоротші сроки. Посилання в описі під відео.